І всім привітки, друзі! І це у нас нова розпаковочка. Я бачила, ви зібрали на попередньому відео три лайка. Я вам дуже вдячна, тому я приготувала вам нову колекцію і навіть приготувала фон. Е, я не знаю, як вам, але зацініть його в коментарях. Зараз я вам покажу колекцію нову, вона мені сподобалась, я її ну, дуже гарно деталізовано промалювала. Зараз я її вам покажу. Ось така у нас колекція. Це у нас манікюр, точніше нігті, я не знаю. Так, давайте зараз поближче дізнаємося <laughs> про цей, про цей дизайн. Так, ось такий є дизайн. Він непоганий, але чимось сподобається мені. Ось такий ще. Далі ось такий. Вони тут всі різні. І, до речі, зразу вибачаюсь за попередні за звуки. Ось такі. І останній. Ну, давайте відкривати всі пакетики, точніше їх вибирати. І так, перше, що я хочу взяти, це пластирі. До речі, я тепер без фонарика знімаю, тому що у нас зараз ну, тільки десять часов, може навіть дев'ять. Так, я хочу дуже вибрати цей. Я планувала його взяти. Е, може, даже, знаєте що, в мене є ідея, щоб я розмовляла не чисто українською, а суржиком. Тому що мені трішки важко розмовляти повноцінно українською. Ось такі у нас. Е, ізвиняюсь за, вибачаюсь <laughs> за звуки попередні, які на задньому фоні. Це просто моя бабуся розмовляє. Так, е, давайте візьмемо ось цей пакетик. Ось цей. Ну, вони всі однакові. Далі я дуже хочу хрестики нолики. Е, ну, давайте ось цей. Я дуже хочу, щоб тепер нам попався нолик. Далі я хочу вибрати маски. Я хочу вибрати лохину. Не знаю чому. Я чомусь, знаєте, я вчора ввечері я так хотіла відкрити ці пакетики. Я навіть планувала, як я хочу взяти пакетики. Так, і наша нова колекція. Їх тут сім чи шість пакетиків, я чесно не пам'ятаю, хто хоче, порахуйте. Ну, давайте разом порахуємо. три, три, це на шість і ще один, значить сім. Давайте виберемо ось такий. Знаєте, типу якийсь е, єгипетський, типу, день-ніч. Не знаю, як вам, але мені подобається ця колекція. Навіть я її ще не встигла відкрити, але вона мені все одно подобається. Ось такі в нас пакетики. Ось такі. Що ж, поїхали розпаковувати. Так, ось наш каталожичок. Відкриваємо. Перше, ну, як ви бачите, в мене не, ні, ну, не вміститься е, е, наші пакетики, тому що я приблизила, щоб був видний тільки фон. Тому що це, якщо так, ну, не дуже гарно, чесно. Тому що половина фона і половина просто, ці, я не знаю, ці заднього фона, ну, не дуже. Зараз я знову приближу. Так, ну, як ми бачимо, я хочу... Ну, давайте ось так, в принципі, це буде непогано. Коли я буду відкривати, напевно, будемо так і робити. А отут будуть ці. Першим я хочу знову відкрити плас... Ой, пластирі. <laughs> Маска для обличчя. Я тільки ось недавно прокинулась і мені якось мислі не згенеруються ніяк. Так. Відкриваємо.
Прикольно. Так, е, ми бачимо <laughs> щось там цікаве, знаєте. Вау! Зараз нам попалась ось така масочка. Це масочка кролика із таким морковинкою такою. Ну що ж, давайте відкриємо. Точніше, відклеїмо. Ось так. Давайте його приклеїмо ось сюди. Мені чомусь кажеться, що воно підходить прямо сюди. І е, ще раз е, скажу, дякую вам велике за три лайка і за одинадцять переглядів. Я дуже вдячна вам. Так, наступну колекцію я хочу відкрити не пул, а пластирі. У нас ось цей пакетик. Там щось зелене, мені вже дуже цікаво. Це в нас, е, хто не знає, що ви подумали, але це лапки котячі. Я дуже старалась намалювати деталізовано, гарно, але я не вмію малювати, тому вибачте, я буду старатися гарно малювати. І ще відклеїться буде також важко. Ну, давайте отак піддінемо його ще так. І, до речі, тепер я вам ставлю ще один челендж. Якщо ви на цьому відео наберете п'ять лайків, то наступні, на наступне відео буде дві нові колекції. Ну, до речі, зараз я попробую це відклеїти. Ура! Я це зробила ледве не зубами. Я вже хотіла серйозно зубами це все відклеювати. Ну, слава Богу. Я хочу сюди. Я, не, я вибачаюсь, я в піжамі ще. <laughs> Ну, просто мені на неї дуже удобно. Далі відкриємо крестики нолика, тому що ця колекція до нас ближче всіх. Мені вже так хочеться відкрити нову колекцію, але я її е, <clears throat> хочу залишити на кінець. Да, не дуже, не дуже. Надіюсь, нолик, да? Нет. Два крестика. Ого. Ну, тут уже зрозуміло, к сожалению, у нас уже виграш есть, у нас е, виграв крестик. Я думала, це буде в кінці. Надо було, знаєте, чимось позначити, що там, типа, не один.
І тут. Ну, давайте, щоб отак пішло. І, до речі, так, мені треба ще буде зробити ось цю палку, але ми все одно будемо продовжувати відкривати, тому що нам ще надо, треба заповнити ось ці квадратики. Так. Мені чомусь я люблю робити ось так. Так, далі я хочу відкрити пул. Я хочу закінчити ось цю сторіночку, щоб піти далі і дойти до ось цієї сторіночки. Вона мені дуже подобається. Ну, точніше, закінчити всі, всю колекцію. Ну, не хочеться, щоб я швидко закончила цю колекцію, але все одно. Так, мені кажеться, це міньйон, тому що там жовто-синє чи блакитно-синє. Да, вони тут склались. Да, я вгадала, це міньйон. Так, сразу приміряємо. Ой, господи, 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 господи. Ну, вроді підходить. Не те, що плаття в нас вийшло. Перше я хочу відкрити, відклеїти це нашого Пу. Щось в мене сьогодні невезучий день і не знаю, як відклеїти. Ой. Да, відео сьогодні вийде не дуже. Відклею, повернуся. Так, я відклеїла. Наконец-то. Ура! До речі, у мене тут не клеїти, не клеїться посерединки. Давайте його отак. От, надо мене не серединку злавлювати, здавлювати, а боки. Далі наш прекрасніший костюмчик. Він мені дуже подобається, цей міньйончик. Надіюсь, його буде легше відклеїти. Так. Ой, бай. Так, я лучше тут встану, щоб його гарно приклеїти. Приклеїти. Ні, не рівно. От так ось, отак ось, отак ось. Ось так. Ні, так не рівно. Господи. Я не, не, не можу навіть рівно приклеїти костюмчик. Я в шокі. Ну, к сожалению, рівніше я не зможу вже приклеїти. Но і так неплохо. Неплохо. <laughs> Так, далі у нас іде, наконец-то ми діждалися. І я вам покажу, як я оформила цю сторіночку. І наконец-то ми закончили цю сторінку. В наступному відео буде ось тут розпаковочка. Наступне відео може буде сьогодні. Не знаю. Я можу, мені ж це ще відео треба змонтувати. Так, та, бачите, тут вже видні полоски. І та-да-да-дам. Ой, господи. Ось так я оформила першу сторіночку. І ось так ось другу. Беремо наш пакетик, тут уже видніється ногтик.
Це вже там під номером чотири. Це так, це на другій сторіночці. Я дуже рада, тому що я хотіла, щоб там випало на другій сторіночці. Е, мені вона, ой, подобається більше. Точніше, ну, мені вона подобається більше, тому що я її якось гарніше, е, гарніше е, обмалювала. Це у нас вау, це у нас білий і ось такий бантик. Це самий простий, знаєте. І, до речі, це у мене карандаш, тому що у мене <laughs> закінчився був фломастер. Там, де десь, десь, десь. Ось тут десь, да? Ой, господи. Просто я там спеціально так делала, щоб воно відклеювалось, і посерединки теж був клей. Ну, щось мені кажеться, що воно не так. Ага, тут не так. Ой, господи. Да, не так. Блін. Надо якось відклеїти, щоб і скотч був тоже. Везде. Прям везде, везде, везде. Ну, короче, все. Отклеюємо як зможу. Я хочу тут отклеїти. Я дуже хотіла, щоб тут клеїлось все. А! Ви не почули, чи що? А, ні, ні. Ой. Ну, короче, щоб швидше відклеїться, буде так. Так, це у нас під номером чотири. Це у нас ось тут. До речі, я тільки спам'ятала, що я... Ех, як тут ця колекція, вона мені дуже подобається. І вона дуже маленька і дуже гарна. Я хотіла відкривати по два пакетика, але чомусь взяла один. Тому давайте зараз доповнимо нашу картинку і візьмемо ще один ногтик. Я думаю, ви будете не проти, а якщо ви будете проти, то пишіть в коментарях, я не буду так більше делать. Я хочу взяти френч. Він самий обичний, но все одно гарний. Я не знаю чому, але може і пу я також буду по два, брати по два пакетика. Подивимося, що буде далі. Тут у нас без перфорації, но ногтик неплохий, неплохий. Що ж в мене всі ногтики приклеюються? Це погано.
М, Це дуже погано. І під номером сім. Це у нас ось тут. Да, я тут е, зробила ось, ось, ось так. Да, тут у нас така ж сама історія. Зараз буде відклеїть, буде дуже важко. Ось. Ой, господи, помилуй. Я не знаю, як це відклеїть. До речі, поки я питаюся відклеїти, ти можеш підписатися і знати, коли вийде в мене наступне відео. Якщо ти не хочеш підписуватися, то не підписуйся. Просто дивись, якщо тобі подобається. Да уж, да уж, да уж. І це ще якщо воно відклеїться, то воно відклеїться не повністю. Ви розумієте это? О, трохи щось пі... Ага, нет. Ну, короче, сейчас пройду. Фух, господи, наконец-то. Щось мені кажется, воно більше там. А це під номером сім. Мені кажется, воно більше там порвалось, чим ми тут отклеїлось. Да. Ось так у нас поки що виходить. Це наша нова колекція. Ось цей мені ногтик дуже нравиться, як я його приклеїла. Ну і оцей також непоганий. Так, якось так. Мені хочеться ще кучу-кучу пакетиків відкрити, але, на жаль, на жаль. І так, дякую вам велике за перегляд. Е, у наступному відео чекайте колекцію, напевно. Ну, я не дуже <laughs> хочу зробити колекції, але якщо ви насобираєте п'ять лайків, то я обов'язково її зроблю. Тому що я пообіцяла, я пообіцяла, якщо я пообіцяла, значить я зроблю. Дякую вам велике за перегляд, тому всім пока-пока.